Так звана ліквідація незалежності антикорупційних органів призвела до того, що через 2 дні президент реєструє в парламенті законопроект з назвою щодо посилення повноважень Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Та чи дійсно президент дослухався до всіх тих людей, які стояли у нього під вікнами і писали в соціальних мережах, виходили на мітинги у великих містах? Чи готовий президент повернути все так, як було раніше? Про що це його законопроект? Давайте розбиратися разом. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та Partners». Ви на моєму каналі, тож, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Ми всі з вами побачили, що відбулося у вівторок і наскільки стрімко це все відбулося. Зранку внесли, проголосували, вдень підписали, ввечері публікували, і на наступний день це все вже працювало. Очевидно, що це не сподобалось багатьом, ні ідеї, ні процедура. І знаєте, я вам хочу сказати найважливіше, що це не сподобалося певній частині українського суспільства. І дякувати Богу, ми живемо в країні, де можна вийти, сказати, що нам це не подобається, нас почують і буде певна реакція. Варто зауважити, що першими відреагували ті депутати, які, в принципі, з самого початку голосували проти. Вони підготували законопроект. Сьогодні 48 народних депутатів підписали і внесли до парламенту законопроект, яким пропонують просто повернути все так, як було раніше, так, як це ще працювало в понеділок. Це 48 народних депутатів з абсолютно різних політичних фракцій та груп, є навіть і від «Слуги народу». Також з комунікацією виступив і президент України. Він сказав, що запропонує на розгляд парламенту власний законопроект, який він погодить з усіма очільниками правоохоронних органів. Цей законопроект, на його думку, повертає незалежність НАБУ та САП, але при цьому дає можливість вичистити ряди правоохоронців від тих осіб, які, можливо, співпрацюють з державою-агресором. Про що цей законопроект? Дійсно, в більшості випадків він просто повертає той текст, який був в понеділок, і все відмотується назад. Але не все, він не ідентичний. Є певні речі, які президент все-таки пропонує залишити. Наприклад, він пропонує залишити право генерального прокурора витребовувати матеріали з органів досудового розслідування, з абсолютно всіх органів досудового розслідування, крім НАБУ. Мені, в принципі, здається, що ця така, знаєте, ніби недореформа туди-назад, НАБУ зараз все повернуть, але інші правоохоронні органи будуть трошечки потерпати, тому що їх це зачіпає. Наприклад, це правило, що генеральний може підняти будь-яку справу і її передивитися. Крім того, президент пропонує залишити норму, згідно з якою можна буде замінити слідчого і взагалі орган досудового розслідування, якщо раптом вони не виконують вказівки прокурора. І тут важливо зауважити, що знов є виключення. Це не буде працювати у випадку з НАБУ. Правильно, всі інші органи досудового розслідування можна буде змінювати між собою. Інший слідчий, інший орган досудового розслідування. Багато речей дійсно повертаються такими, як були, у тому числі підстави для невідкладного обшуку. Я записала насправді вам відео з новими підставами, хочу вам розказати, які зміни наразі працюють, але президент пропонує все ж таки повернути все так само, як було. Що ще пропонує залишити президент? Наприклад, право генерального прокурора набирати наразі на роботу співробітників без конкурсу і залишити ті підстави для звільнення з органів прокуратури, які вже прийняті і працюють. Але є певні речі, які президент пропонує додати, і стосуються вони, на його думку, вичищення можливих колаборантів, можливих осіб, які співпрацюють з державою-агресором. Що пропонує президент? По-перше, пропонує, щоб протягом 6 місяців Служба безпеки України провела перевірку співробітників Національного антикорупційного бюро, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Бюро економічної безпеки, Офісу Генерального прокурора, ДБР і Національної поліції на предмет вчинення дій на користь держави-агресора. Всіх співробітників, які мають доступ до державної таємниці. Протягом 6 місяців Служба безпеки України має провести перевірку, чи вони якимось чином співпрацюють з державою-агресором. Це перше. Надалі пропонується, щоб підрозділи внутрішнього контролю НАБУ, САП, Бюро економічної безпеки, Офісу Генерального прокурора, ДБР, Нацполу за методологією, яка буде узгоджена з СБУ, не рідше одного разу на 2 роки проводили поліграфи, поліграфічне дослідження зі своїми працівниками, які мають доступ до державної таємниці. Насправді, якоїсь такої суперновели щодо поліграфу немає. У багатьох правоохоронних органів застосовують поліграф для того, аби перевірити певні речі відносно своїх співробітників. Що ще пропонує президент? Пропонує, щоб Офіс Генерального прокурора і Міністерство юстиції посилили роботу щодо розшуку та видачі іноземними державами осіб, які ухиляються від досудового розслідування суду або відбування покарання, тобто екстрадицію. І пропонують всім правоохоронним органам і ще армії, Державній службі фінансового моніторингу посилити роботу щодо виявлення розшуку на повернення з іноземних держав активів, здобутих злочинним шляхом. Власне, це все. Це всі ідеї, які пропонує президент України. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви цей законопроект достатнім для усунення негативних наслідків тої ситуації, що сталося? Якщо ні, якщо вам не подобається така реакція президента, будь ласка, не просто критикуйте, а критикуйте конструктивно, що ви б особисто вважали нормальною реакцією на те, що показало українське суспільство, яким би ви бачили вчинок президента в даному випадку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво подивитися.